Слава Україні! Ми починаємо. Кому війна, а кому чудовий шанс розпилити державні кошти та набити власні кишені. Так, жителів культурної столиці неабияк розсердив той факт, що в найскладніший час для країни, поки одні волонтерять та віддають життя за батьківщину, на території ЛНМУ імені Данила Галицького хочуть звести апарт-готель. А замішаний у цьому сам мер Львова Андрій Садовий. Але про все по черзі. Львівський університет на своїй сторінці опублікував обурливу заяву, в якій виступив проти будівництва на його території. Посилання на відео колективу університету в описі під відео. Зазначається також, що приблизно 5 років тому поруч із навчальними корпусами Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького вже намагалися звести будинок під егідою гаражного кооперативу «Під горою Медик». Як розповіли в колективі університету ще в 60-х роках минулого століття, на прохання співробітників тоді ще медінституту керівництво закладу дало дозвіл на спорудження на території кількох гаражів. Йшли роки, власники гаражів кілька разів змінювалися, аж поки в 2018 році нове керівництво гаражного кооперативу прийняло рішення на місці боксів звести шестиповерховий будинок із підземним паркінгом та розважальними закладами. Колектив університету та громадськість виступили рішуче проти цієї затії під час громадського обговорення проєкту. Сподівалися, що ідея почила в бозі, але все сталося зовсім не так. Вже на початку цього року власником гаражів, що належали кооперативу «Під горою Медик», стає новостворене ТЗОВ компанія «Парктрейд». І в День державного прапора, 23 серпня 2023 року, справжні патріоти України, депутати Львівської міськради, які насправді думають лише про свій особистий зиск, роблять гарний подарунок своєму колезі, такому ж депутату Назару Бербеці, і успішно голосують за дозвіл ТЗОВ компанія «Парктрейд», кінцевими бенефіціарами якої є Назар Бербека та Тарас Дідик, збудувати в межах земельної ділянки по вулиці Пекарській, 52 апарт-готель з підземним паркінгом. Дивуватися нічому, свій до свого по своє. Це далеко не перший скандал за участю Бербека. 2 роки тому стало також відомо, що фірма депутата Львівської міськради від ЄС пиляє тендери на клінінг зі своїм працівником. Зазначається, що депутат Львівської міськради, забудовник та син екс-заступника голови Львівської податкової Назарій Бербека освоює львівський ринок клінінгових послуг. І почав він із прибирання колишнього робочого місця батька. Тут заради нього не лише дроблять закупівлі, але й фактично зняли режим секретності. Від серпня 2019 року підприємства Назарія Бербеки отримало від фіскалів контрактів на понад 8 мільйонів гривень. Новим клієнтом Бербеки також нещодавно стало і одне з управлінь мерії та районна адміністрація.
І, знаючи всю історію зі скандалами цієї одіозної особистості, Андрій Іванович таки дає дозвіл на будівництво. Чи не складається враження, що Садовий і Порошенко просто в долі? Однак прибуток для мародерів понад усе. І навіть той факт, що в пояснювальній записці до цієї проголосованої ухвали управління земельних ресурсів ЛМР вказано, що зазначена під забудову ділянка в генплані належить до території вищих навчальних закладів, і в плані зонування території району це функціональна зона Г3, навчальна зона, та ще й територія історичного ареалу, нікого не зупиняє. Не кажучи уже про те, що весь комплекс навчальних корпусів медуніверситету, споруджених наприкінці 19 століття на вулиці Пекарській, 52, належить до пам'яток архітектури, що охороняються законом, принаймні мало б так бути. І будь-які будівельні роботи з залученням важкої техніки, виїмки великих об'ємів ґрунту можуть призвести до їх руйнації чи знищення. Колектив ЛНМУ імені Данила Галицького виступив проти чергової зухвалої спроби забудувати територію навчального закладу та разом з громадськістю робитиме усе, аби не допустити цього. Проти неправильного розподілення державних коштів вже виходять на мітинги цілі міста. Невже влада міста Лева теж хоче побачити таку картину на вулицях Львова? Особливо засмучує позиція мера Садового. Хіба за стільки років в політиці він ще не зрозумів, що з ким з ким, а з сивочолим Порошенком спільні справи заводити точно не варто. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.